Це вампір, так сказати, дуже багатоцільовий. У нього по паспорту 15 кг, але 10 кг це так, щоб він працював довго.
А ось, власне, і сама робота цього гексокоптера на Курахівському напрямку. Серед ночі десантники 79-ї Таврійської бригади влаштовують окупантам вогневе шоу. І вижити в тому пеклі неможливо.
Дуже страшна штука, тому що він на собі може нести отакі бомби. Це фугасної дії, а є теж така сама, але осколочної дії. Дуже.
Ну, вона ж 8,5 кілограм, коли розривається, то.
Так, 8,5 кг робить діло хороше.
Ці міні-авіабомби українського виробництва легко розбивають і ворожі бліндажі, і підпалюють техніку. А ще завдяки цьому коптеру можна і провізію доставити піхотинцям, і дистанційно щось замінувати.
Можемо залетіти на точку туди, де не можна хлопцям зайти, і поставити міни.
Великі ударні, маленькі камікадзе і розвідувальні. Дрони повністю змінили хід війни. І нині на фронті мають одну з головних ролей.
Навіть та сама артилерія без дронів зараз практично не працює. Всі хочуть картинку, всі хочуть, щоб показали ураження, всі хочуть, щоб показали переміщення противника. Ну і БПЛА саме по собі безпосередньо вражає дуже багато цілей.
Танки, бойові машини піхоти і інша броньована техніка та піхота. Саме дрони тут, на Курахівському напрямку, коли українське військо відчувало брак снарядів, знищувало все навкруги. Арта підбивала, а камікадзе допалювали.
Ви йому зачіску робите.
Ну так, щоб він добре нам працював.
Цей «Мавік» щойно повернувся з нічного патрулювання. На вулиці велика вологість, тому бійці його швиденько висушують, аби за кілька хвилин його знову відправити у небо.
Давай трохи менше висоти. Так, щоб я не бачив.
Да, плюс.
Ви там щось побачили, да?
Ні. Поки переміщень, поки ще не спостерігав.
І давно ви отак оце літаєте?
Ну, з вересня місяця.
А до того Куба на цивілці управляв іншим складним механізмом, був машиністом тепловоза. Тож, жартома каже, змінив залізницю на міні-авіалінії. Тепер тут, на Донбасі, він уважно вдивляється в моніторчик і прочісує кожен квадратний метр землі.
Ну, сьогодні були переміщення, але трошки далі від нашого розвідувального, як би то сказати, там, де ми розвідуємо. Ну, якщо ми вчасно не побачимо, вони заїдуть на нашу територію і І можуть її захватити.
Поряд на чергуванні з Кубою і боєць на псевдофіксік. На фронті він уже більше року. Колись теж був на нулі і тримав лінію фронту.
Ну, я як піхота сам розумію, що очі, типу, дрон — це дуже важливо, і тому, ну, стараюся відповідально підходити до цієї роботи, тому що, типу, сам знаю, що зараз піхота сидить майже без очей, не може ніде не вилізти, нічого, тому що FPV.
Свого часу під удар двох ворожих FPV потрапив і сам Фіксік. Майже рік тому, коли точилися бої за Нову Михайлівку, йому не вистачило 100 метрів, аби дістатися до позиції.
Показати? Вот, отак, отак, повністю все бачити. Це друга фішка прилетіла вже з осколком. Пневмоторакс, пробити легені, осколочні поранення там, лівої, правої ноги, типу, м'яких тканин, руки, там всього.
Тепер же, тримаючи в руках пульт від дрона, Фіксік уважно роздивляється кожен кущ і кожне дерево, аби вчасно виявити ворога і попередити таку цінну нашу піхоту, бо без неї лінія фронту просто посипеться. Тож розвіддрони у небі в режимі нон-стоп.
Всі цілі більш-менш однакові. Це в основному штурми, які складаються з двох, трьох там, до п'яти одиниць техніки. І ми діємо в інтересах батальйону. Тобто ми не залітаємо далеко, де можуть там бути розташовані якісь, наприклад, засоби ППО противника. Тобто в основному це БМП, танки, мотолиги та техніка, яка використовується під час штурмів.
Та росіяни постійно тактику свою змінюють. Нині на штурми більше кидають живої сили і активно починають використовувати дрони на оптоволокні. А з цими камікадзе боротися вкрай складно, на них РЕБ-системи не діють. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.